Погода на Різдво в Україні буде контрастною. На заході країни погода очікується з дощами, снігом і мокрим снігом, а на лівобережжі вдарять сильні морози і буде сухо. Вдень температура опускатиметься до мінус п'яти, мінус одинадцяти градусів, а вночі до мінус чотирнадцяти. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні буде найтепліше. Тут протягом дня у Волинській, Рівненській та Хмельницькій областях очікується від мінус одного до нуля градусів, а на решті території повітря прогріється до плюс чотирьох, плюс семи. На більшій частині території очікуються дощі, а при зниженні температури мокрий сніг і сніг. На півночі України сьогодні буде холодно. У Житомирській та Київській областях вдень очікується від мінус чотирьох до мінус п'яти градусів, в Чернігівській області до мінус восьми, а на Сумщині стовпчики термометрів покажуть мінус одинадцять градусів. Сніг очікується лише на Житомирщині, на решті території домінуватиме суха погода. На сході України сьогодні вдарять морози до мінус дев'яти, мінус десяти градусів. Без опадів, ясно і безхмарно. Вночі температура опуститься до мінус дванадцяти, мінус тринадцяти градусів. У центральних областях тепло розподілиться нерівномірно. У Вінницькій області стовпчики термометрів вдень покажуть мінус два. Тут буде похмуро і очікується сніг. На решті території температура опуститься до мінус чотирьох, мінус дев'яти. Однак буде сухо і трохи хмарно. На півдні України сьогодні також очікуються температурні контрасти. У Запоріжжі буде мінус шість, в Криму, Херсонській та Миколаївській областях стовпчики термометрів покажуть мінус один. А в Одеській області повітря прогріється до плюс двох і ймовірність мокрого снігу. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.